Тема курсової роботи – формування навичок здорового способу життя підлітків. В народі кажуть, або ви турбуєтесь про своє здоров'я, або воно турбує вас. В сучасному суспільстві життя і здоров'я людини визначаються як найвищі людські цінності. Батьків і педагогів сьогодні надзвичайно хвилює питання допомогти дітям бути здоровими, сильними, витривалими. Адже, на жаль, несприятливі соціально-економічні умови сучасної України – це важка екологічна ситуація, інформаційне перенасичення та інтенсифікація навчального процесу викликають тенденції до погіршення здоров'я дітей та підлітків. На жаль, серед молоді продовжуються поширюватись негативні явища, як наркоманія, зловживання алкоголем, паління, що відбувається на фоні надмірного психоемоційного навантаження, безпечних статевих стосунків, нераціонального харчування, гіподинамії та інших складових нездорового способу життя. Мета курсової роботи – довести необхідність формування здорового способу життя у підлітків. Для досягнення поставленої мети необхідно виконати наступні завдання. Перше. Обґрунтувати сутність поняття здоров'я і здоровий спосіб життя. Друге. Проаналізувати теоретичні та методичні засади формування здорового способу життя. І третє. Узагальнити досвід з формування навичок здорового способу життя підлітків в комунальному закладі позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Юнаківської сільської ради. Узагальнені підсумки досліджень залежності здоров'я людини від різних чинників переконують, що стан системи охорони здоров'я зумовлює в середньому лише близько десять відсотків всього комплексу впливів. Решта дев'яносто відсотків припадає на екологічний стан навколишнього середовища близько двадцять відсотків, спадковість близько двадцять відсотків і найбільше це умови і спосіб життя майже п'ятдесят відсотків. Тобто суто медичний аспект не є головним серед різноманітності впливів на здоров'я людей. Світова наука передбачає цілісний погляд на здоров'я як феномен, що інтегрує принаймні чотири його сфери або складові – це фізичну, психічну, соціальну і духовну. Сучасні теорія і практика формування здорового способу життя, що ініціюють піднесення проблематики здоров'я на загальнопланетарний щабель, вирізняють шість рівнів здоров'я. Перший – індивідуальний, тобто здоров'я кожної людини. Другий рівень визначається як рівень здорової, здоров'я певної групи людей, це сім'я, може бути родичі. Третій рівень – це рівень організації. Четвертий – рівень здоров'я громади, це всієї громади, села чи міста. Наступний п'ятий рівень країни і останній шостий рівень усього світу.
Модернізація освітньої галузі, що відбувається в державі, має на меті створення умов для особистісного розвитку та самореалізації кожного громадянина України. Одним із шляхів досягнення цієї мети є навчання школярів відповідального ставлення до свого здоров'я та здоров'я людей, що їх оточують, як до найвищої цінності, формування через освіту здорового способу життя. Завданням оздоровчої функції освіти є знання навчальних перевантажень школярів, організація фізичної активності учнів, профілактика гіподинамії, організація правильного харчування під час їхнього перебування в школі, попередження шкідливого впливу на здоров'я учнів факторів, які безпосередньо пов'язані з навчальними процесами, збереження та зміцнення психічного здоров'я учнів, формування культури здоров'я учнів і компетентності педагогів з питань здоров'я і здоров'язберігаючих технологій, організація співпраці з батьками з питань збереження та зміцнення здоров'я дітей. Формування здорового способу життя молоді являється важливою складовою молодіжної соціальної державної політики. Необхідно акцентувати увагу на формування здорового способу життя саме підлітків, оскільки саме в юнацькі роки відбувається сприйняття певних норм та зразків поведінки, накопичення відповідальних знань та вмінь, усвідомлення потреб та мотивів, визначення ціннісних орієнтацій, інтересів та уявлень. Мета сучасного позашкільного закладу – підготовка дітей до життя. Кожен вихованець має отримати під час навчання знання, що знадобляться йому в майбутньому житті. Здійснення означеної мети можливе за умови запровадження технологій здоров'язберігаючої педагогіки. Керівник гуртка, володіючи сучасними педагогічними знаннями, при постійній взаємодії з виконавцями, вихованцями, їхніми батьками, психологом, планує і організовує свою діяльність з урахуванням пріоритетів збереження і зміцнення здоров'я всіх суб'єктів педагогічного процесу. У своїй роботі він звертається до різноманітних педагогічних технологій. Усі педагогічні технології, якими користується керівник гуртка на занятті, можуть бути визначені за ступенем впливу на їх здоров'я вихованців. Комплексна програма здоров'я, що запроваджується в дитячому колективі, має складатись з таких компонентів: валеологічна освіта, фізичне виховання, психологічна служба і участь батьків та громадськість. Отже, впроваджуючи різноманітні здоров'язберігаючі заходи у освітній процес, педагоги можуть коригувати відповідно до запитів вихованців, до запитів рівня обізнаності з актуальних питань оздоровчого способу життя.
Отже, формуючи культуру здоров'я підлітків, педагог повинен допомогти їм усвідомити важливість розумного, дбайливого ставлення до власного здоров'я, прищепити почуття відповідальності, розуміння, що саме здоров'я визначає якість життя, формувати прагнення бути здоровим, сприяти засвоєнню системи знань і практичних навичок здорового способу життя та безпечної поведінки. Сучасні підлітки повинні усвідомлювати, що най... най... майбутнє кожної, як і держави в цілому, за здоровим поколінням, адже тільки фізично і морально здорова людина здатна творити і приносити користь собі та іншим людям. Дякую за увагу.